Всім привіт, з вами Оля. Сьогодні у нас вже вівторок. Я тільки що проснулася і сьогодні перший дзвоник. Я зараз буду розплітати косички. Побачите зараз результат. Ось такий результат. Покажу зараз другу сторону. Ось така кучеряшка-кудряшка. Я його назад буду трошечки відставляти або на бік, тому що дуже мішає воно. Ось так, напевно, на бік я буду йти. Ще точно не знаю. Зараз буду чистити зуби, буду вмиватися, краситися і потім буду вдягатися. Я вже вдягнулася, накрасилась, зробила собі просто обруч, поставила, значить, накрасила чуть губи. Тінями простими золотими накрасила очі, я ще тушю чуть-чуть накрашусь. Волосся в мене, як бачите, розпущено, так і буде. Взяла ось цю сорочку і ось цю спідничку. Ще буду взуватися в капчики, потім вмити, у нас ще десь півгодини, так що я все встигаю. Ми вже йдемо на перший дзвоник. Ми тут під тіньочком чекаємо, поки Іра наша прийде, і тут моя мама красавиця в такому платі. Правда?
Візьми собі волосся, так я все роблю отако, бо деколи вилазить, воно стирчить одно.
Ну, і що? І тут моя дівчинка красавиця. Єва?
Я не буду йшла в клас, ти прийдеш до Галі зразу.
Іра йде.
Добре вам, звісно.
І ще скільки вчити?
Дофіга. І ще 3 роки точно. Ну, типу, це і два.
Дивись, яке там сонце. Над тим озером.
Знімаєш?
Так. Йдемо зараз морозиво купляти.
Тут пише, що місця для купання заборонені, а я колись, коли була маленька, тут звідси з цієї платформи стрибав.
Коротше, ми вже зараз йдемо додому, ми погуляли, не болять ноги дуже. Як ви знаєте, я вчора підвернула ногу. Боже, що за спідниця, що за плаття, мама рідна. Іра пішла в магазин, а я її чекаю. Вона пішла в той магазин.
Ми зайшли в якийсь музей.
Арт-музей.
Ну це якась...
Це якісь ієрогліфи.
Це лодка якась. Ой, а це якась людина.
Це
Що це?
іерогліфи. Ходіть, я вам покажу.
Оце дивися вообще жесть.
То що іерогліфи.
А, що це?
Якісь, бачу, тут внизу китайські іерогліфи, бачиш?
Як виглядає як... А це виглядає як якийсь графіті.
Правда? Зараз ходіть ми.
А це взагалі, що це?
І це все одного і того самого автора.
Дорош?
Ігоря. І оце називається картина «Мінімалізм». Що ви в ній бачите? От напишіть в коментарях.
Угу. Ну це капець.
Сучасне мистецтво. Знаєш, що я тут побачила? Оля, знаєш, що я тут побачила? Це солдат, той такий в чорних капелюхах тих високих. І
Тут з карамелі все зроблено. Просто жесть.
крім ось цих штучок, бачу, це видно, що дерев'яне.
Да. Крім самого замочку, а всі ось ці штучечки, вони карамельні, все, що наліплене на це, воно відійде. Ось таке воно велике, прямо вообще. Тут вообще крутиться. Взяла карамельку, вона взагалі не добра. Ну, ми зайшли в такий, карамельний магазинчик, там де майстер-класи проводять. Вони там ліпили, коротше. І от я взяла собі такий, він коштує 8 гривень. Просто взяла чисто, що він гарний, а він ще не добрий. Треба буде з іншим смаком брати. <laughs> Ірі віддала цукерок. <laughs> Не є. Скрипка. Маршрутка, маршрутка. Ай! Ми вже несемо наші книжки, в Іри їх більше, тому що я трошки мамі лишила, вон там колясочка, і потім мама буде їхати додому і це все забере. Зараз ми йдемо, в принципі, додому, дуже тяжкі пакети.
А, хто би говорив?
І ми <laughs> будемо йти зараз додому, і Іра піде до мене. Ми сидимо тут на такій лавочці з дерева. Ось столик з дерева зробили під вербою, по-моєму, так вона називається. І тут Іра, ми просто так змучились, це серйозно. Ну, в мене ще пакет легший, тому що я мамі лишила. У мене там книжок раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 книжок в мене, а в Іри всі, в неї, так якби ще 6 плюс 5, в неї 11 книжок. Кстати, що так мало книжків? У нас що тільки 13 цього року буде?
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
12? 13? То я що, мамі скільки лишила? Іра, ми що, мені книжки загубили? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
7.
Я сушу ногті, я ось так намалювала. Іри зовсім такі, ну, такі самі, коротше. Ось у нас однакові, тільки в мене основа трошки інша. Правда, в мене не дуже акуратно. Я ще потім це все, звісно, стру. І мені дуже подобається, як я зробила. І ось це Ірині, я теж її робила.
Ой, я роздавила ручку.
І Іра роздавила ручку, тому що у нас ручка на землі валялася. І ось така в мене погодка сьогодні за вікном. У нас, точніше, є тут ручки. Ай, бляха!
Ой, підніми оцю штуку. Опусти, підніми. Отак.
Я тут. Ай! Я все позачіпала.
Та постав і суши. Короче, вона там позачіпала. Це подвір'я її сусідів. Тихо, поки ви не бачите. Там ще якийсь дядько робить щось. Короче, він.
І там моя мама скоро буде йти. Ну, вона вже йде додому. Вона вже майже доходить.
От така Оліна криша, кому цікаво.
Проводжаю Іру, ми тут несемо її книжки, тому що все дуже тяжко в нашій формі. Досі я вже передягнулася в шорти. Зараз проводжаю її, тому що дуже тяжкі книжки.
Зараз на мене вийде мама. На мене?
Да, до неї вийде мама, щоб допомогти їй книжки занести. Зараз буду складати в кімнаті, я вже Іру провела. Ось зараз покажу, як в мене все виглядає тут. Це так якби зараз вас до показано. Так, значить, до. І зараз буде після. До і після. Ось так тут все виглядає. Тут в мене чуть-чуть вилізли рукавчики з кофточки. Та-дам! А зараз я вам покажу, що в мене робиться ось тут. Ось так. Значить, зараз вам покажу, що в мене тут стоїть. Папочки поставила, обкладинки буду скоро вдівати. Зараз, кстати, буду збирати сумку. Тільки перед тим хочу взяти, повитирати стіл від лаку. Ацетон взяти. Повитирати стіл від лаку, тому що, ну, мені ще потрібно буде на ньому щось писати, а він буде всі в лаку, якось так, ну, незручно, всі такі якось потрібно його помити. Я вже прибрала, зараз буду складати сумку, рюкзак. Значить, перше, що я зроблю, я перепишу розклад на завтра в свій щоденник ось сюди. Зараз я переключу, покажу вам нормально. Ось, зараз перепишу розклад.
Напишу місяць. І напишу розклад тільки на завтра, тому що нам дали тільки на завтра. Ось такі завтра у нас уроки, якщо ви взагалі зрозумієте мій почерк. Це фізика, біологія, алгебра, основи здоров'я, українська література, інформатика, друга підгрупа і фізкультура. Ось така у нас такий на завтра розклад, зараз запишу і покажу вам. Ну, просто зараз все перепишу, підпишу всі зошити, вдягну в обкладинки книжки і буду складати, в принципі, все. Я написала вже розклад на завтра. Зараз буду брати книжки, вдівати їх в обкладинки. Як ви бачите, я вже ну, так би, вдягнула всі книжки. У мене біологія була вже в обложці, так що мені повезло, хоча ця обложка вже тут чуть-чуть дірява. Але я знімати не буду, я просто її протерла антисептиком на всякий случай, вдруг там, да, якась хвороба, да? Ось, і зараз буду підписувати зошити. Ну, не буду підписувати, але маю на увазі буду брати зошити, вдівати їх в обложки. Тому що підписувати я не знаю, може вчителю не сподобається мій зошит, так що він може сказати, типу, бери якийсь інший, так що так. Ну що, все я зложила, вже вдягнула зошити, покажу вам, які я взяла. Фізика, алгебра, біологія. Це буде на основі здоров'я, на інформатику, на українську. Або мову, або літературу, я ще точно не знаю, що там завтра буде, тому що нам просто сказали, що щось буде українське. Тут на алгебру, тут, ну, на всякий случай, якщо вчительці не сподобається якийсь зошит. І тут ще записний в лінійку. Да, ось такі зошити я взяла. Вдягнула цей, взяла пенал, вже взяла набор лінійок, папочку свій, блокнотик. І зараз все буду ставити туди. І покажу вам ще, що я буду окремо брати. Там, значить, в великому кармані в мене стоїть книжки, зошити, щоденник, блокнот і пенал. Також я туди ще поставлю термос. Тут збоку є місце для нього. Ну, в самому, так якби там, всередині, але збоку, не тут, тому що тут мало всього. І я взяла ще косметичку. Я не брала туди ніякої косметики. Косметичка в мене тут стоїть дзеркальце, салфетки, антисептик, таблетки від тошноти, тому що вона може тошнити, на всякий случай поставила. І бальзам. Якби нічого такого немає. Ну і завтра вже поставлю термос. І якщо вам сподобалось це відео, я на цьому вже сказати закінчую влог, тому що мені ще потрібно відмонтувати і бла-бла-бла. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал, лишайте позитивні креативні коментарі внизу. Я всіх дуже сильно люблю, па-па.